Вітання усім глядачам телеканалу Аверс. Не за горами опалювальний сезон. Відтак люди усе частіше задаються питанням: а що ж буде з тарифами і чи зможуть комунальні підприємства у цей нелегкий час забезпечити людей теплом у домівках? Сьогодні будемо говорити про те, чого ж очікувати лучанам. Отож, у нас у студії директор державного комунального підприємства «Луцьктепло» Іван Скорупський. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Іван Анатолійович, знаєте, я більш ніж впевнена, що усі люди, які справно сплачують за платіжками, перед кожним опалювальним сезоном думають про те, чи вистачить їм їхнього прибутку, аби змогти повноцінно оплачувати комунальні послуги. Пане Іване, скажіть, щодо цього опалювального сезону, чи будуть збільшуватися тарифи на тепло?
Ну, власне, на минулому тижні виконавчий комітет Луцької міської ради вже прийняв рішення залишити дію чинних тарифів, які були чинними на попередній опалювальний сезон і будуть чинними до 30 вересня наступного року. Тобто Верховна Рада на відповідному законі поклала певний мораторій на підвищення тарифів впродовж дії воєнного стану і півроку по завершенні цього воєнного стану. Ми сподіваємося, що війна скоро скінчиться, але, власне, наші тарифи на цей опалювальний сезон будуть такими ж, якими були в попередньому. Тобто не збільшуватимуться.
Іван Анатолійович, якщо ми говоримо про те, як лучани чи справно платять за комунальними платежами і як це впливає на роботу підприємства? Звичайно, що боржники є, певно.
Ну, так, не без боржників, напевно, що у всіх надавачів послуг є певна категорія, яка не сплачує повністю, ну і, відповідно, створює певний фінансовий дискомфорт тому чи іншому підприємству, зокрема і Луцьктеплу. Якщо говорити за підсумками попередніх років, то рівень розрахунків населення за рік становить в межах 92-93%. Ну і ця динаміка, дякуючи сумлінним платникам, тримається вже декілька років підряд. Ну, важко зараз прогнозувати, наскільки, скажімо, ця зима і рівень доходів лучан вплине на повноту розрахунків, і чи вони будуть такими ж, тому що, ну, власне, на зараз інфляція всі наші доходи потихеньку з'їдає. Ось, ну, але разом з тим підприємство вчергове хоче подякувати сумлінним платникам і завдяки, власне, своєчасній оплаті наших споживачів за надані послуги ми маємо можливість більш-менш якісно підготуватися до опалювального сезону.
А скажіть, от якщо людина, до прикладу, дійсно не може повноцінно сплачувати за тарифами, ось чи йде підприємство їй на зустріч у плані, до прикладу, можливості оплати частинами і так далі? Ми розуміємо, що є категорія людей, які абсолютно, ну, з якими неможливо говорити і треба йти до суду, аби зрештою вони оплатили за комунальні послуги, але чи є можливість реструктуризації боргу зараз?
Так, у кожного. Кожен, хто не має можливість своєчасно сплатити, повністю сплатити за надані послуги, має можливість укласти договір реструктуризації. Не відмовляємо нікому. Цей рік в нас ще такий, якби, власне, з підготовкою до зими ми чимало зробили в претензійно-позовному плані і до суду подали десь вже близько до цифра до 50 мільйонів боргів населення. І сподіваємося, що ця наша робота не буде даремною і в подальшому виконання дасть можливість повернути кошти, які підприємство потратило на виробництво тепла. Ну і кожен, хто в цьому процесі претензійної роботи відчув, що є така якби загроза, що буде судовий позов, звертаються і може звернутися до підприємства, мати з собою необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код, можливість сплатити там орієнтовно 30% боргів і укласти договір реструктуризації.
Куди потрібно йти чи телефонувати, Іван?
Поликарпа Дмовського, 20. Можна скористатись і муніципальним сервісним центром на Винниченка. Ось, власне, у нас в робочий день можуть звертатися в будь-яку годину.
Щодо опалювального сезону, пане Іване, відома вже інформація, що до теплокомуненерго поставили все-таки вимогу, це, так би мовити, економити газ, чи то обмежувати. Так? От, ця вимога стосується зменшення на 10% споживання природного газу у порівнянні з попереднім роком. Пане Іване, власне, чи може це якось позначитися на якості надання послуг загалом населенню? Ну і як це може на підприємство позначитися?
Так, саме на 10% зменшили договірні об'єми газу. Власне, на цей опалювальний період підприємство уклало короткотривалий договір на період з вересня по березень, де зафіксована ціна газу для населення, вона така ж сама, яка була в попередніх договорах. Ну і об'ємів газу на 10% менше. Це для підприємства досить таки відчутно. І наскільки буде комфортно, наскільки буде підприємство забезпечувати якісною послугою споживачів, буде залежати не тільки від того, як наразі підприємство підготувалося. Звичайно, що тут буде мати вплив і температуру навколишнього середовища, і ці об'єми, які нам довели, ми розуміємо, що ми маємо спожити чітко саме в ці об'єми, тому що немає газу в достатній кількості, немає газу в достатній кількості за пільговою ціною 7,40. Звичайно, що є газ сьогодні там по 120 гривень за кубометр, по 100. Ми не знаємо, які ціни будуть взимку. Наразі можемо тільки слідкувати за засобами масової інформації, які ціни сьогодні в Європі.
У нас ціна фіксована, тарифи константа, ну і газу обмаль. Будемо виходити з того, що буде, яка буде температура навколишнього середовища, наскільки ми зможемо правильно спланувати, рівномірно спланувати використання газу поденно впродовж місяця. Ну і, скажімо, зовнішній фактор, війна. Сподіваємося, що все буде добре і ми виконуємо свої зобов'язання впродовж опалювального періоду.
От якщо підприємство перевищує ліміт, чи такого бути не може?
Теоретично це можна допустити, але відразу буде застосована спотова вартість газу на цей період перевищення, на цей об'єм перевищення. Ну а тарифи, на жаль, таких витрат не покривають. Тому виникне запитання, хто оплатить цей газ за такою ціною? Населення не оплатить, споживач не оплатить, тому що в споживача тариф не змінюється. Ну а підприємство не матиме можливості також мати ці кошти, тому що недоотримає від споживача оплату. Тому виникне запитання, хто оплатить. На жаль, джерела такої оплати немає, тому будемо виходити з того, що нам довели.
Скажіть ще, от те, що стосується підготовки до опалювального сезону, мала нагоду поцікавитися інформацією на вашому сайті, і роботи зроблено попри те, що воєнний стан, ось дуже багато. Одразу хочу вас запитати, тому що ми знаємо, що наші мережі зношені, вони застарілі, і ось досить часто під час опалювального сезону трапляються пориви на мережі, відповідно, будинки деякі можуть залишатися без тепла. Скажіть, чи вдалося в міжопалювальний оце період чи замінити якісь мережі, чи, можливо, поремонтувати якісь мережі, аби таких випадків у цьому опалювальному сезоні мінімізувати такі випадки?
Так, насправді в це міжсезоння ми відремонтували чимало теплових мереж. Там на сьогодні ця цифра десь в межах 6,5-7 кілометрів. І найбільш така ділянка, найбільш аварійна, яка в нас була, це ділянка на вулиці Кравчука Соборності, так званий ринок Формула, де ми силами підрядної організації замінили 320 метрів теплової мережі великого діаметру. І це така найбільш за останніх там декілька років вагома робота, яку ми зробили на тепломережах. Чому саме ця ділянка? Тому що впродовж минулого опалювального сезону понад 4, десь орієнтовно 5 аварійних ситуацій виникало. Ну і зрештою відразу 100 будинків без тепла. Тому ми всі ці моменти врахували і, не дивлячись на воєнний стан, ще у березні місяці вжили заходів для того, щоб закупити все необхідне обладнання, труби і по завершенню опалювального сезону оперативно приступити до виконання робіт. Ну, крім того, на багатьох ділянках, практично по всьому місту, ми проводили ремонт тепломереж. Звичайно, що довести їх до такого стану, щоб успішно провести опалювальний сезон, взагалі, якби не здійснюючи земляних робіт і не виконуючи аварійно-відновлювальних робіт, не вдасться. Це я можу говорити, як мені би це прикро, не прикро було говорити, але ми від цього нікуди не дінемося.
тому що стан мереж на сьогодні орієнтовно 80% мають якби статус зношених, тобто ті, які відпрацювали свій вже термін експлуатації. Але для того, щоб оперативно реагувати на ці всі якби виклики, які нас будуть чекати, ось, так якби для статистики підприємство впродовж трьох попередніх років брало 150, в рік 150-155 аварійних ордерів на виконання робіт, це практично щодня, то, на жаль, вже за минулий рік ми вийшли на цифру 170. І на сьогодні ми маємо необхідний аварійний запас труб, іншого обладнання, матеріалів. Маємо створено, які, скажімо так, оперативно зможуть виконувати завдання 4 аварійно-відновлювальних бригади, ті, які працюють зараз на постійно, плюс 4, які можуть виконувати завдання в жовтні, в листопаді. Це якраз ці 2 місяці, коли в нас найбільше поривів з початком опалювального сезону, тобто починають працювати ті тепломережі, які влітом не працювали. Ось, якби. Ну і, власне, я думаю, що ми дамо раду, так як щороку, і все буде добре.
Що стосується профілактичних ремонтних робіт, ми знаємо, що існує графік цих робіт. Ось скажіть, чи вдалося от те, що планували, згідно графіку виконати?
Роботи ще на деяких об'єктах добігають завершення. У нас працюють підрядники за договором з Європейським банком реконструкції і розвитку. В нас вже добігають завершення виконання тих контрактних робіт, які були ще укладені в минулому, позаминулому роках. І роботи були розпочаті в минулому, позаминулому, і десь вже на початок цього року, у березні місяці, вже тривала війна, але кінець березня, квітень до нас звернулися підрядники. Це італійська компанія «Амарк» і французька компанія «Енертекс». «Амарк» завершує встановлення ІТП в житлових будинках. Французька компанія «Енертекс» завершує встановлення пальникових систем на квартальних котельнях і великих насосів. І та і інша компанія декларували те, що вони, не дивлячись ні на що, хоча могли б десь посилатись на форс-мажорні обставини, але вони сказали, що ми всі свої контракти і зобов'язання завершимо. І, власне, це викликає повагу. Ось, дуже великі труднощі наразі з комплектуванням, навіть європейському постачальнику скомплектувати все необхідне обладнання, яке сьогодні підлягає заміні. Ось це було надзвичайно важко, але десь вже ми бачимо, що роботи добігають завершення і все сплановане буде підрядними організаціями виконано.
Тобто ми зараз говоримо про проект модернізації централізованого опалення, правильно? Тобто він триває.
Так.
Війна не завадила цьому, тому що підрядні організації йдуть на зустріч.
Так, ну і саме ці роботи, що зараз завершуються, це встановлення пальникових систем, ось, дасть можливість зменшити використання природного газу. І якщо говорити в цифрах, підприємство в опалювальний сезон попередній спожило 55 мільйонів кубометрів газу. В загальному по році підприємство споживає в межах 60-63 мільйони кубометрів газу. Знову ж таки, залежить від температури навколишнього середовища.
Ну і ті заходи, що вже впродовж 2 років спрямовані на заміну пальникових систем, на встановлення індивідуальних теплових пунктів, дають можливість зменшити це споживання. І на опалювальний сезон, ще раз повторюсь, 55 довели, мінус 10%, 50. Десь в межах 50 ми маємо його спожити. І разом з тим 330 ІТП в загальному підприємство буде експлуатувати, встановлені італійською компанією за грантові кошти. Плюс пальникові системи, насоси, це дасть можливість дещо зменшити використання паливно-енергетичних ресурсів. Ну, але в цілому будемо виходити з того, яка буде температура навколишнього середовища.
Пане Іване, тобто, коли ми говоримо про модернізацію централізованого опалення, це не означає, що ми просто міняємо старе на нове, а це ще й дозволить в результаті економити підприємство.
Ну, ця модернізація, зрештою, і спрямована для того, щоб підприємство зменшило використання паливно-енергетичних ресурсів, що в свою чергу дасть можливість зменшити собівартість виробленої теплової енергії, що в подальшому дасть можливість споживачам сплачувати менше. Ну, крок за кроком підприємство саме вживає таких заходів, і статистика говорить про те, що потихеньку, але ми зменшуємо таки залежність від використання.
Щодо цього проекту, що в нього входить, тобто, що вдалося реалізувати, він ще триває, правильно? Про які суми ми говоримо? Це кредитні кошти, правильно?
Якщо ми говоримо про індивідуальні теплові пункти, які завершуються, які на завершенні встановлення, то це грантові кошти. За грантові кошти в цілому проект охоплював 10 мільйонів кредитних коштів і 4 мільйони грантових коштів. Крім того, місцевий внесок ПДВ, яке сплачувала міська рада. Ось, всі кошти практично вже освоєні, окрім коштів, які мали бути спрямовані на реконструкцію центральних теплових пунктів. Ми перед війною підписали контракт з чеською компанією, це консорціум. Значить, цей контракт передбачав реконструкцію 48 центральних теплових пунктів. Це саме ті об'єкти, де виробляється гаряча вода. Однак якраз виконання цього контракту десь завадила війна, завадило здорожчання, яке пішли вверх ціни і європейських виробників, і на, скажімо так, матеріали, які виробляються в Україні, це труби, ось, інші комплектуючі, і власне підрядник не зміг забезпечити нас інформацію тією, щоб він вже приступив і виконав за ті кошти, які були передбачені в контракті. На жаль, всі інші кошти, передбачені контрактом з Європейським банком реконструкції і розвитку, практично вони вже освоєні. Зараз з встановленням пальникових систем і насосів ми будемо вже закривати цей контракт. Залишатиметься лише реалізація, ще вона якби не розпочиналась, так звана система СКАДА, яка буде мати на меті диспетчеризувати, автоматизувати всі виробничі процеси підприємств.
Скажіть, якщо ми говоримо про ІТП, чи добре зарекомендувала себе ця історія? 330 вже встановлено, правильно?
330, ну, наразі зараз підрядник завершує встановлення, ну, вже понад 300 є встановлені, понад 240 вже експлуатувалися в попередні опалювальні періоди. Практично жодних нарікань на їх роботу немає. Обладнання показало себе з хорошої сторони, всі комплектуючі там європейського зразка. Ну, скажімо, комфорт відчули лучани. Звичайно, що були певні нюанси, тому що ми це відслідковували, в нас були звернення, все порівнюється, так, люди між собою спілкуються, чому в цьому будинку сплачують більше, а в цьому менше, а тут встановили ІТП, а тут наше ІТП, ми там більше економимо. Ну, різні є нюанси. Ось, однак на такі звернення ми надавали своєчасно роз'яснення. Звичайно, що однакових будинків немає, навіть якщо вони візуально однакові, то робота з тепловізором в опалювальному сезоні показала про те, що є певні особливості, десь там товщина стіни, десь там вікно, скажімо, там десь вже щілини в основі, так, необхідно з тими чи іншими речами працювати. І різна величина тепловтрат саме в підвальних приміщеннях, де прокладені внутрішньобудинкові мережі. На жаль, стан таких мереж не дуже хороший. Ну, стан зовнішніх мереж, там, звичайно, не кращий, так, але внутрішні мережі їх видно, тому що зовнішні вони якби в лотках, вони в землі, так, а внутрішні мережі, ось, їх реконструкція, вона проводиться простіше, до них легкий доступ, так, і ізолювати, і замінити якусь ділянку і таке інше. Ну, цим треба займатися, але тепловтрати є.
Скажіть, щодо початку опалювального сезону у період воєнного часу, чи ми розпочинаємо опалювальний сезон так само, як і в мирний час, чи є свої особливості?
Ну, тут нам ніяких змін в законодавстві не передбачали. Тобто є прописано в правилах технічної експлуатації, що в правилах постачання теплової енергії про те, що є температура навколишнього середовища менше плюс 8 впродовж 3 днів, треба розпочинати опалювальний сезон. Але повернуся до обсягів природного газу, які довели підприємству, саме це на 10% зменшили, і у жовтні місяці є певний обсяг. Ми знаємо, скільки ми використовуємо газу для виробництва гарячої води. Ось ми знаємо поденно, скільки ми його використаємо там орієнтовно за 10, за декаду, за 2 декади, за 3 декади. І дивлячись на те, яка буде температура навколишнього середовища, вже вирахуємо саме на який період нам достатньо буде цього газу для того, щоб якісно надати послугу. Ось ми в середньому підприємство в опалювальний період на такому старті в жовтні-листопаді використовує 200-220 тисяч кубометрів газу на добу. Для виробництва гарячої води тут вже різна величина, в залежності зараз літопідготовка, якась котельня, скажімо, на ремонті, якась котельня вже після ремонту. Ось тут десь в межах 50 тисяч кубометрів. Ну і виходячи з того, опалювальний сезон, бачимо, що температура вже низька, що вже треба розпалювати. Ще раз вираховуємо газ і запалюємо.
Скажіть, живемо в тяжкий час насправді, і я знаю, що наразі працівники державного комунального підприємства «Луцьктепло» долучаються активно до допомоги Збройним силам України. Ми знаємо, що багато комунальних підприємств Луцької міської ради долучаються до допомоги. Розкажіть, власне, як працівники вашого підприємства долучаються до допомоги нашим ЗСУ?
Ну, ще в березні місяці ми колективом порадилися і прийняли рішення.
30 секунд, пане Іване, так.
Ми не можемо осторонь стояти, скажімо, в боротьбі за незалежність, за свободу, тому ми прийняли рішення: одноденний заробіток ми через місяць спрямовуємо на потреби Збройних сил України. Ми перший свій внесок перерахували безпосередньо на рахунки Збройних сил України, які були доступні в засобах масової інформації. А наступні три внески ми спрямували на благодійний фонд «Volyn в дії», які більш тісніше контактують із передовою і знають найбільшу потребу в тому чи іншому. Тому ми щомісяця, через місяць спрямовуємо ці кошти. В загальному підприємство спрямувало понад 1 мільйон 600 тисяч гривень одноденного заробітку на потреби ЗСУ.
Дякую вам, пане Іване, і за роботу, і за хороший приклад, як потрібно допомагати Збройним силам України. Нагадую нашим глядачам, Іван Скорупський, директор державного комунального підприємства «Луцьктепло», був сьогодні гостем нашої студії. Ну і закликаємо наших глядачів підтримувати комунальне підприємство в цей нелегкий час вчасною оплатою комунальних платежів. Не перемикайте Аверс, аби знати більше.